Трапезунд Житомира. Константин Бариба давав контакти. Під'їжджав в Житомир, брав. Це у нас сигнальний урожай. Давайте так, якщо його нормально підливати, а нормально підливати — це не те, що ми привикли, як яблуню підливати. Це так нормально, треба їх заливати. І ось іще одненький. Заливати це, я так розумію, для нормального росту мінімум 5 відер води в тиждень треба давати. Тоді в нього буде нормальний ріст і він буде себе шикарно почувати. Так, трапезунд взагалі кримський, але це був куплений в Житомирі. Сигнальний урожай. Що у нас є? У нас є штамбик. От такий був посаджений. Штамбик дав сигнальний урожай. Штамбик дав прирости і пішла поросель. Поросель доволі недавно пішла. Можливо, початок серпня. Сьогодні у нас 27 серпня. І вже по 50-60 см приросту. Бажаю здоров'я, гарних врожаїв.